Капеланське благословіння на 21 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус прийшов на свою батьківщину, там, де Він вирос, і проповідував в синагогах їхніх, говорив слово. А всі дивувалися, що звідкиля у нього це вчення і сила, якою він вчить. І казали, хіба він не син Теслі, хіба його брати Яків, Йосип, Юда, хіба його сестри не серед нас? І не вірили. І Господь там багато чудес не сотворив. Коли я читав ці слова, мені подумалося, а де, в якому середовищі пророки зростають? Невже якомусь обраному, вибраному? І сам собі подивився, як народився і зростав і пророк Ілля, пророк Єремія, пророк Єлисей, Іоанн Хреститель. Потім наші святи, в яких родинах зростали і в яких умовах зростали. І дав собі відповідь, що в різних, але вони не відрізнялися якимись особливостями. Просто в тих умовах, які непомітні або помітні, але не відрізняються чимось, єдиним якоюсь, знаєте, особливістю. Вони зростають і народжуються. От Ісус народився в тій всім в родині, не народився, а жив і виріс, як його бачили, і народився в родині Теслі, яка жила на певній місцевості і займалася теслярськими виробами. Але в цих умовах і серед цих людей він засвітився. І одні в його родині його прийняли як пророка, як вчителя. Це його мати, брат Яків, який апостолом став. А інші не прийняли.
Немає, я для собі сказав, немає особливих умов. Є те, що пророк з'являється своєю чистотою, своєю правдою перед Богом, перед людьми, своєю святістю, своєю відвертістю, щирістю. І саме це, ці якості він обирає, якось внутрішньо обирає. І вони стають йому, знаєте, природніми по всьому житті, невід'ємним від нього. І люди, які його оточують, в тому числі і рідні, деякі приймають це, деякі не приймають, залишаються жити тим життям, яким вони самі собі уявляли. Бо Ісус був, здається, останнім дитиною в цій родині, тобто наймолодшою. Всі його брати і сестри були старшими. І вони вже мали досвід життєвий більший, ніж Ісус в звичайному віці. Тобто є старші брати, старші сестри. Але все ж таки той молодший, знаєте, став іншим, або обрав інше, або для нього інше Боже стало важливо, цінніше стало. І він засвітився. І ці члени родини можуть прийняти його, як той, хто був меншим, а став кращим. А можуть ні, казати, що ти можеш, що з тебе може статися, бо ж ти ж менший, бо тебе ж менше досвіду. А Господь в Святому Письму каже, не в сивині світло пророка, а в його внутрішньому світі. Іноді молодий або чистий набагато перевищують сивого, але повсякденного. Я так скажу, підберу це слово. Коли ми дивимося на своє оточення, свої родини, як би нам не проглядити того святого, який поруч нас, як би нам його не збити і не спокусити, коли він проявляє це, знаєте, бажання піти шляхом Ісусовим, шляхом святості, шляхом чеснот, щоб ми не підстригли його під єдину думку або під єдине, знаєте, бачення земного благополуччя.
Що ти так не отримаєш освіту, не отримаєш друзів, не отримаєш зв'язків, а навпаки, побачивши це прагнення стати на шлях святості, підтримати в цьому. А іноді, як Яків і мати, навпаки, почати вчитися цьому, стати учнями. Пророк, бачите, як бачать свідки, як і сказав Ісус, який був більше, ніж пророк, зростав в звичайній родині і серед звичайних сусідів, які одні могли відрізнити його святість, праведність і належність до божества, а інші не могли. Але це не завадило йому стати тим, ким він став, і пройти шлях тим, той, який пройшов, і дарувати людям спасіння те, яке він дарував. Амінь.